Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто сімнадцяте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як правильна ціна на маркетплейсах. Як же робити так, щоб купували саме у тебе. Ну а на початку цього відео, як звичайно, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дуже часто у селерів я бачу ситуацію, коли вони вивантажують свої картки на маркетплейс і не слідкують за своїми цінами, а ще головніше, за цінами своїх конкурентів. Вони просто поставили одну ціну по своїй маржі і кажуть, купують, супер, ну а не куплять, нічого страшного. Я вже не хочу втрачати свої гроші, не бажаю робити акції, знижки і тому подібне. Але ж на маркетплейсах так не працює. І ми розуміємо, що коли клієнт, покупець дивиться в свій смартфон і бачить якісь картки, то він вибирає саме між ними. Він бачить перший екран, де є, наприклад, на розетці перше, друге місце з реклами і перше, друге місце з органіки. І він обирає саме ці чотири картки. Якщо йому щось не подобається, у нього є два варіанти. Перший варіант – це проскролити вправо рекламні кампанії. Але оскільки реклама на розетці не так давно запущена в обіход, то, звичайно, люди не всі знають, що можна свайпати вправо, і тому вони свайпають донизу і йдуть в органіку на другий екран. Ну а в органіці там третє, четверте, п'яте та шосте місце. Якщо і там щось не сподобалося, вони йдуть свайпають ще нижче і доходять до третього екрану. Сьоме, восьме, дев'яте, десяте місце. І саме тут і є найбільше продажів. Чим нижче, тим трафіку менше. І, звичайно, і покупок також менше. І саме тому на маркетплейсах люди обирають ті картки, які вони бачать. Тому їм дуже легко порівняти, яка правильна ціна, а яка неправильна. І якщо ти хоча б на п'ять гривень дорожче, ніж твій конкурент в цьому ж ціновому сегменті, з таким же ідентичним товаром або схожим, то продажів у тебе не буде. Уяви собі, п'ять гривень вирішують тут, друже. І ось ті селери, які мають невеликий свій асортимент, вони дивляться за своїми картками щоденно, вони просто мають час на це. В них і зону увагу, фокус є ці картки. І вони бачать свої категорії, вони бачать свої картки, картки конкурентів, де нижче, де вище. І, звичайно, можуть подивитися і проаналізувати, що якийсь конкурент за ніч зробив ціну нижче. І, звичайно, щоб бути в ринку, тобі також потрібно зробити правильну ціну, або, наприклад, зайти в промо-акцію, або зробити якийсь подарунок, тобто зробити так, щоб обрали саме твою картку. І ти можеш, наприклад, додати якийсь подаруночок до своєї картки, або зробити кешбек, або зробити деякі інші плюшки, бандл, комплект і тому подібне, щоб люди обрали саме твою картку. Тому що саме страшніше на маркетплейсах, коли тебе аналізують твої покупці, порівнюють з конкурентом, і якщо ти лоб в лоб з ним порівнюєшся по одній ціні і програєш, то у тебе не купують. І нібито, знаєш, банальні речі. Типу ти, звичайно, також не купуєш дорожче, навіщо тобі переплачувати, коли ти купуєш сам якісь речі. Але уяви собі, це одна з найголовніших помилок. Люди купують товари на величезні суми, завозять по п'ятсот, по тисячу штук якогось товару і не слідкують за ціною на ці товари і за діями своїх конкурентів. І, звичайно, у них немає продажів, а вони думають, ну, напевно, ринок стоїть, ринок мертвий, напевно, зараз війна і ні у кого немає грошей, але гроші є, і вони залишають їх у твоїх конкурентів, а не у тебе.
І тут вже вирішує твоя юніт-економіка. Якщо, наприклад, ти імпортер, ти, звичайно, можеш собі дозволити знизити ціну. А якщо, наприклад, ти дропшипер і купуєш товар в Україні, у тебе націночка вже не така велика, то, звичайно, тебе тут і з'їдають більш великі гравці, тому що вони можуть поставити нижчу ціну, а ти не можеш. Я знаю такі історії, коли селери виходять з доставок на точки розетки, щоб економити тридцять гривень, тому що вони просто не можуть потягнути ці витрати на себе. Але розумієш, якщо ти не можеш дозволити собі тридцять гривень на одному товарі, то ти просто займаєшся не тими товарами. Ти або купуєш їх не там, або просто виходь з цієї категорії, шукай іншу, де є більша маржа. Ми ж всі прийшли в бізнес заробляти, але ми при цьому розуміємо, що гроші в наш бізнес залишають саме покупці, і вони сто відсотків будуть дивитися на ціну, за яку вони будуть купувати собі товар. І якщо ціна буде не в ринку, то і покупок у тебе, звичайно, не буде. Ти просто дай самому собі чесну відповідь на таке питання, коли ти дивився останній раз за своїми конкурентами, коли ти дивився свої ціни, порівнював їх з конкурентними цінами і робив якісь висновки і коригування. Чи було у тебе, наприклад, це вчора або позавчора? Або, наприклад, твій товар вже далеченько від першої сторінки і там і дивитися нічого. Тому що якщо ти не в топі, то і ціни змінювати немає сенсу, їх взагалі ніхто не побачить. А бути в ринку з кожним роком все складніше і складніше. В Україні ще ладно, окей, а за кордоном, якщо, наприклад, на Амазоні у тебе є маржинальність двадцять відсотків, ти взагалі король, тому що по факту там у всіх п'ятнадцять, дванадцять, десять, і це визначається як норма, тому що вже багато китайських компаній самі зайшли на цей маркетплейс, самі віджимають ринок, їм не потрібні посередники, вони заходять на маркетплейс, реєструються і торгують, і ти розумієш, що ти з ними ніяк не можеш конкурувати лоб в лоб. У тебе це не вийде, і твоє завдання, звичайно, знайти якісь унікальні товари, які ще не представлені на кожній з площадок маркетплейсів. Тому моя тобі рекомендація слідкувати за цінами і дивитися на кон'юнктуру, хто там що робить, і, звичайно, коригувати свої ціни. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку штуку, як високоякісний сервіс, як зробити і запровадити його в своєму бізнесі. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.